В Україні в наступні дні буде переважати дощова погода на більшій території країни. Також різко похолодає в частині областей. Зараз ми вам все детально розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 26 липня, дощі очікуються у Одеській, Миколаївській, Вінницькій, Житомирській, Хмельницькій, Чернівецькій, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Львівській областях, а також на Волині та Закарпатті. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день помірний, відчутний, північно-західного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 26 липня, то занадто похолодає у західних областях. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс 22 до плюс 24, а вночі буде від плюс 14 до плюс 16 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 27 до плюс 29. Вночі буде прохолодніше від плюс 14 до плюс 18 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 27 до плюс 30, а вночі від плюс 16 до плюс 19 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 25 до плюс 30, а вночі від плюс 16 до плюс 20 градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс 29 до плюс 32 вдень і від плюс 17 до плюс 21 градусів тепла вночі. У Києві 26 липня протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря буде від плюс 18 до плюс 27 градусів тепла. У Львові хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Усю другу половину дня йтиме дрібний дощ. Температура повітря очікується від плюс 13 до плюс 22 градусів тепла. У Дніпрі у п'ятницю, починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс 19 до плюс 29 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!